Зранку дев'ятого червня засідання виконкому та оперативного штабу перенесли на десяту годину ранку. До цього Кагарлицький міський голова Олександр Панюта побував на заході в Обухові, де голова Київської обласної державної адміністрації Микола Калашник представив новопризначеного голову Обухівської районної державної адміністрації Геннадія Сиваненка. Геннадій Сиваненко – досвідчений управлінець, який добре зарекомендував себе на попередній посаді в Білоцерківському районі. Він довів, що здатен ефективно організовувати роботу команди, приймати відповідальні рішення і досягати результатів там, де це справді має значення для людей. Очільник області підкреслив, упевнений, що завдяки досвіду, професіоналізму та лідерським якостям Геннадій Сиваненко зміцнить позиції району. В понеділок дев'ятого червня пройшло чергове засідання соте виконавчого комітету міської ради. На порядку денному було близько трьох десятків питань. Насамперед виконком схвалив звіт про виконання бюджету Кагарлицької міської територіальної громади за перший квартал цього року. На засіданні виконкому було також схвалено програму фінансової стабільності комунального підприємства «Кагарлик Тепломережа» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки з метою забезпечення стабільного функціонування цього підприємства, яке протягом наступного опалювального сезону забезпечуватиме виробництво тепла для дев'ятиповерхівки по вулиці Парковій, вісімнадцять. Схвалено також було програму забезпечення безпеки та стійкості критичної інфраструктури. Ряд рішень було ухвалено за поданням комісії з питань захисту прав дитини, зокрема про створення дитячого будинку сімейного типу на базі родини Рибників Бурти. На засідання упорядковано шість поштових адрес. Фізичній особі-підприємцю надано дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. Розглянуто заяву підприємця щодо надання дозволу на торгівлю сезонними овочами та фруктами. Ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги жителям Кагарлицької міської громади, зокрема фронтовикам та членам їхніх родин. Учні дев'ятого Б класу Кагарлицького ліцею номер три організували волонтерську акцію зі збору коштів на автомобіль для Збройних сил України. В кабінеті очільника громади Олександра Панюти шостого червня були присутні, крім учнів, депутат міської ради, голова Асоціації фермерів Кагарличчини Олександр Широкоступ, голова фермерського господарства «Дар» Михайло Плах. Вони передали школярам додаткову суму коштів до вже зібраних ними ста шести тисяч гривень. Фрагменти виступів названих осіб.
Дев'ятий клас третього ліцею, який на протязі певного періоду збирав кошти для придбання автомобіля для наших Збройних сил. Але так як сума була зібрана недостатньо для придбання, дітки звернулись разом із військовими, які, яким буде переданий автомобіль, звернулись до голови асоціації фермерів, сільхозвиробників Кагарличчини, до Олександра Васильовича Широкоступа про підтримку. Він, з своєї сторони, враховуючи наше зібрання, яке ми проводили раніше, асоціація прийняла рішення про підтримку з розрахунку до кількості землі, про підтримку сільхозвиробниками покроково в разі потреби і виділення коштів. Сьогодні Блах Михайло Михайлович, керівник сільхозпідприємства, прибув і ту суму, яка, не буду називати яка, яка не достає для придбання автомобіля, Михайло Михайлович хоче офіційно передати діткам для того, щоб ми допрацювали ту хорошу ідею, яку вони проводили на певному етапі. Я ще хочу сказати, що на самому початку ще приймав участь і депутат міської ради Воловенко Максим Петрович, бо дітки у нього, будемо так говорити, отримали безкоштовно квіти, реалізовували під час свята восьмого березня, так ви це здійснювали. І він також прийняв участь в підтримки даної ідеї. Ну, і збирали також кошти від проведення ярмарок іншими шляхами. Ну і сьогодні це завершаючий етап. Тому, я думаю, давайте спільно, Олександр Васильович, ви два слова, тоді Михайло Михайлович два слова, ну і ми зробимо цю дію.
Не? Ну що, я хочу вручити ці кошти дітям, так? Да. Я хочу вам подякувати за те, що ви робите таку справу. Ви молодці. І мені приємно, що в нас росте таке майбутнє покоління, що в нас є такі українці. І тому ви робите дуже добру справу. Сьогодні всі повинні допомагати нашим воїнам. І з такими українцями ми непереможні. За нами правда, з нами Бог і за нами перемога. І я впевнений, що перемога буде в цьому році. Так що я вам дякую. Прикро, звісно, що вам приходиться займатися цим. Але, на жаль, такий час, і сьогодні ми всі повинні займатися цією справою і допомагати нашим Збройним силам. Я вам дякую і даю кошти.
Перервемося на півхвилинки.
Фермери допомагали, допомагають і будуть допомагати. А вам велика вдячність, що ви цим займаєтесь. То нам, старшому поколінню, дуже приємно, що майбутнє в гарних руках буде.
Ми вам теж дуже дякуємо
Дуже
Молодці.
за цю підтримку.
дякуємо вам.
Молодці.
Ми, якщо все вийде в нас, ми закупимо машину, то ми вас на вручення запросимо всіх.
Все
Ми плануємо.
Дякую.
вийде, вийде.
Все вийде.
Ні, ми то
Все буде добре.
Раз ви вже взялися, то все вийде.
її купимо, ми просто плануємо її на випускний купити і на випускний приїхати з нею.
Випускний, коли у вас з чотирнадцятого червня випускний, ви хочете передати ключі військовому.
чотирнадцятого червня. Да, ми хочемо на лінійці передати.
Все вийде, я навіть не сумніваюся. Підтримка є, я думаю, що все у вас вийде.
У рубриці «Фотохроніка» ми розповімо про інтерактивну виставку «Едар» за лаштунками реальності, приуроченої до Дня журналіста, яка відбулася шостого червня в Кагарлицькому центрі дитячої та юнацької творчості. Участь у заході взяли лідери органів учнівського самоврядування Білоцерківської, Кагарлицької та Узинської територіальних громад. Модератор зустрічі, координатор органів учнівського самоврядування Київщини Олена Лісовенко провела цікаві пізнавальні майстер-класи. Виконуюча обов'язки директора Центру творчості Валентина Ільченко та координатор учнівського самоврядування громади Олена Столяр висловили побажання на подальшу співпрацю між лідерами сусідніх громад. Гості зібрання Любов Коваль, заступник міського голови, та Микола Семенюк, головний спеціаліст із висвітлення інформації міської ради, побажали молодим лідерам Київщини, Кагарличчини, інших громад бути активними будівничими як свого майбутнього, так і успішного громадянського суспільства в мирній, незалежній Україні.